Виходьте. Було запитання, да, чи заходять вони самі в свій сарайчик, а старі кури в свій сарайчик. Диви, яка.
Не влізуть сюди.
А?
Не влізуть.
Влізуть. Вони м'якенькі, голову доверху і хай собі сидять. Вже загрузився. А сьогодні треба, бо в людини немає ящика, перегружати.
Так і став.
Так і ставиш. Всіх вітаю на своєму каналі. Нарешті закінчився дощ. Вийшла трішки познімати відео, показати взагалі, чим займаюся в ці дні, бо такі шалені дні пішли, просто не вистачає часу ні на що. Так, було свято, Великдень і так далі, паски пеклися, гуляли один день, а потім, бачите, ось стоять клітки, в яких я проводжу перевозки. Перевезення майже кожного дня, потепліло, Великдень відгуляли, всі хочуть курей, бройлерів побільше. <coughs> Зараз покажу, що взагалі в мене залишилося. Так, вчора <laughs> від шаленого дня в мене залишилося пусто, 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 пусто. Три сидять, це геркулески, які підростають. На сьогоднішній день їм десять днів всього-навсього, да, кіці мої? Вони такі гарнюні сидять. Далі бройлери такі самі по десять днів. Я вже їх трішечки ось сьогодні зранку посортувала, тут ще залишилися. Мені просто треба на завтра підготувати, на, на післязавтра, один, два, три яруса знову на новий, на нове постачання курочок. Бройлери, і ось з цього ось ряда я пересадила от сюди. Також вчора все вигребли в мене. За вчорашній день було продано сто тридцять тільки бройлерів. Багато відвозила і в Чернігів, і в сусіднє село. Оці ось залишилися вже в них по кіло двісті, шість штучок. Я так сподіваюся, <laughs> що нарешті це будуть наші. Оці ось бройлери відбірні від нуль цілих восьми десятих до кілограма. Ну, половина тут вже по кілограму. <coughs> Чого? Бо вдень вони набирають десь вісімдесят-сто грамів. От вчора ввечері ми важили, тут деякі особини були дев'ятсот п'ятдесят грамів.
Такі гарні курочки по ціні сто гривень. Це в нас замовлення, все відібрано через ваги, щоб все було чітко прописано. Бачите, я вже зняла ось кормушку їхню, для того, щоб вони менше <laughs> хизали в ящиках. Так, замовлення ось це. Це одне замовлення, я вам зараз його розкажу. десять отаких ось мастер-греїв. Дивіться, які класні мастер-греї вже повиростали. Да? Вони дуже страшенно клюються, це капець. Ай! Ось бачите, що роблять? І оце в них кормушку, щоб забрати, для мене це вже така е, невеличка дилема. Я вже інколи, коли починаю нервувати, хочу їх просто закинути в бананку і винести там, де бігають вже голошийки. Далі по замовленню, ось я вже їх половила, бо в нас такий чепурущий дощ. Думала, що вже буде <coughs> все мокре. Ось таких десять голошийок півників відібраних. Там, он, бачу, курочку одну посадила, оце ось вона. Бачите, немає такого ось червоного, як поряд в півника. Ну, нічого страшного. І п'ятнадцять отаких ось качок вонючок. Качки гарнюні, повибирали середніх, бо великі то вже ж на ту ціну, яку обумовлено, занадто крутезно. Так, і бройлери, які в мене залишилися поки що на даний момент по, на продаж, це ось вони. Ось тут. Одна, другий, третій, четвертий поверх. Тут в них ціна, чекаю ще один-два дня, і ціна по сто гривень так само. Відбірні гарні бройлери. Дивіться. Гарні бройлерки, да? Гарні, гарні. Бачите, які красунчики. Тьфу-тьфу-тьфу. Щоб не зглазить. Кожного дня чистимо піддони. Це, звісно, круть. Вон, красунчики. Да, да, зараз я і тебе покажу. Тут вже, до речі, є такі, що по дев'ятсот грамів. Я зазвичай таких сортую, але <coughs> ще не повністю досортувала. Дивіться, сидить у нас якийсь ось здоровий, бачите? В нього просто лапа в іншу сторону.
От, вона в нього не складається, просто висить отак і все. І там он за ним другий сидить. Зараз я возьму свого помічника. О, о, іди, пішов, нахал. Так, зараз покажу. Залізу. Ой. О, оцих двох бройлерів, щоб вони не займали місце, вже треба різати. Вони вже здоровезні. Да? Привіт. Привіт. О, він вже ось як встає, в нього немає вже куди вставати. Це ось теж з лапкою, з таким. Ну, я ж з такими лапками не продаю, нам залишилося. Он попригали, допригалися, да. Буде м'яско. М'яско буде. Тут нормально. І ось такі ось у нас бройлерки. Ну, вже он понабивав крила від того, що хоче кудись перейти, щось зробити, да? А в нього не виходить, бо ось лапка заважає. <coughs> Ви хочете йому показати, як їсти треба? Да? Кіці мої. Мої ви хороші. Так, все, шльопайте. Ба, бам. Залишилося бройлерів не так то й багато. Трішки ще є, але поки в продаж я їх не виставляю. Приймаю тільки бронь на геркулесів. Геркулесів буде достатньо, підвезу ще трішки, їх наче... Ану, кш, кш. Їх поки що найкраще беруть. Ні, ти що? Нахал. Так, оце таке сьогодні у нас замовлення. Вчора, я сказала, скільки я завчора продала чи ні? Багато продала, вивезла. Не одним махом, але вивозила. Так, он у нас такі озера стали після малесенького дощику. Закрилася. Зараз, зараз я відкрию. Ну, такі он голошийки вже бігають, повиростали. Виходьте.
Було запитання, да, чи заходять вони самі в свій сарайчик, а старі кури в свій сарайчик. Е, буває таке, що малявки заходять. Які качулі вже гарні. Бачите, півкачки вже. Е, цей. Бувають, що маленькі кури заходять до великих, великі до маленьких. Не бачу в цьому нічого поганого, навпаки, дуже класно тим, що вони можуть між собою е, дружити, ходити, гуляти. Курочка Мастер Грей. Це сьогодні два з половиною місяці. Така ось гарнюня. Ну, голошийки такі непогані. Хай бігають. Хто дзвонить, питає, які ще кури там залишилися. Да? Я кажу, що голошийки є, але одні півні. Ось, дивіться. Восьминіжка так же ж і бігає. Росту в неї немає, але бігає. Ну, поки бігає, нехай бігає. Мені, наприклад, трошки шкода її якось копати, убивати. Тому поки живе. Хай живе, поки живеться. Ой, так, добре. Треба йти, готуватися, бо скоро вивозити замовлення, бо людина буде чекати в обумовленому місці. Так, зараз будемо швидесенько збирати замовлення, грузити в прицеп. Вони вже в очікуванні, всі чекають, коли я їх позабираю. І ще одне. Хочу показати, як можна продати, наприклад, на певну суму коштів бройлерів, так, і потратити вдвічі дорожче. Обов'язково будьте з нами. Почнемо з качок. Ось така для них висока, висока, високий будиночок. Треба приземлити. А ну принесіть соломи, бігом. Зараз, бо понахезують, воно понамокає. Диви, яка.
Ні, не влізуть сюди.
А?
Не влізуть.
Влізуть. Вони м'якенькі, голову доверху і хай собі сидять. Диви, які гарні качульки. Оце ось вообще огонь. Да не мотиляй. Соломки надо бігом. <coughs> <coughs> А! А! Каже, я не хочу сьогодні зніматися. <laughs> Отак. О. Поїхали далі. Диви, які. Ух. Качки готові. Хай стоять, не чіпайте. По бройлерам. А ну, Юра, заходь, помагай. Тримай. Дивіться, які бройлери класні. Побіг! Побіг! А ну, постав сюди, наверх. Отак. Заховайся. Вже однією рукою не побереш просто так. Да сиди. Закрийся. Іди сюди. Ну-ну-ну. Синок, не чіпай. Іди сюди. В'ячеславчик. А ну, дай я подивлюсь. Ага. Ага. Да. Де? Сидеть. Так, бройлери готові. А ну, синуля.
Ага. Так, і будемо ще одних сюди пхати. Мені треба туди. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закривай. Сидеть. А, вони тут всі не влізуть, да? Так, качки готові. Голошийки готові. Мастер Грей готові. Бройлери сидять. Погнали грузить. Це все. Зазвичай ми возимо в отаких сітчастих клітках. Сьогодні... О, вже загрузився. А сьогодні треба, бо в людини немає ящика, перегружати. Так і ставиш. Він буде перегружати собі у машину. Синуля, йди до мене. Йди до мене. Тому ми підготували ящики. І в ящиках для перегрузки буде набагато зручніше. І швидше, щоб нас ніхто не затримував, ми не затримували.
Сейчас закрою, ты вот тут останешься.
Заховайся. Ще один. Всі голови повиштрейкували. Смішно.
До речі, з приводу того, як можна на курчатах заробити сім тисяч, а витратити набагато більше. Ось так. Продав курчат, накупив комбікорма, джік. І все. Немає грошей. Треба чекати, поки, ось бачите, я вже порозсаджувала. Один, два, три яруса. І тут залишила також. Зробила їм вільніше місце, щоб були, щоб вони себе комфортніше почувалися. Ну і, відповідно, швидше вони за рахунок цього ростимуть. Так, один ярус, другий ярус я звільнила. І все ж таки вирішила, що перший і другий, ні, неправильно, другий і третій, туди в мене будуть також сідати геркулеси. Тобто та лінійка буде геркулесна. А шість бройлерів для нас ось пересадила от сюди отаких гарнюньок. <coughs> Тут вони в нас сидітимуть, допоки я не надумаю їх порізати. Тому ця клітка геркулесна, а ці клітки бройлерні. А, да, там ще мастер Греї трошки. Але сьогодні їм вже десяток забрався, трішечки більше місця стало. Це добре. І тут так всіх поперебазірувала от сюди. Щось в мене сьогодні камера висмикується, то сонце, то дощ. Не зовсім хоче знімати. Он, далматинець даже ще один сидить, залишився. Ну що, на цьому все. Пишіть в коментарях, які ціни у вас на бройлера, якщо ви купуєте. І чи б купили ви бройлерів по ціні, яка в нас. На цьому все. Всім па-па!